М'яч! Їх там много, Матвій!
Я казав, в захисті тобі його вперед.
Забирай, Тьом. Забрати, Кирил вибивав!
Тобі пас дають, спиною дають.
Кирил! Кирил! Що ти спиш, Кирил?
Не йдеш ти в основі.
Що ти чекаєш? Іди вибивай м'ячик в аут, Кирил!
Ти маєш дивитися на м'яч, да?
Тьома, вставай туди!
Та ви перевершили, ви сьогодні.
Саша! Вставай, Тьома! Тьома, штрафний! Тьома!
Карінка, ти видела, два голи забила, бля. Класно.
Крема!
Треба забивати так, як Карінка. Чуєш, Софійка? Ні, Карінка забила два голи.
Пас, вот! Ширше, Матвій!
Тому два не граємо.
Пас, давай, Саша! Давай пас!
Сюди. Просто зразу.
Тьома, стій тут, стій, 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 лишись, лишись тут, стій тут. Стій тут, Тьома. На силу, Матвій, простріли туди. Або низом. Вот. Ще раз, тільки ще сильніше, Матвій.
Тує бутилочка. Денис, граємо. До мене.
Корпус, Кирил. Забрав, Саня! Вперед, Тьома, вперед, пас, нараз, нараз!
Що? Ото тепер вирівняли твоє тіло.
Та вперед, не вкрай! Уперед потікни, Тьома, уперед потікни, так ти можеш потікнути туди. Та ніхто ти м'яч пас, скоро, Матвій. Давай пас. Прийшов Матвій. Пішов у ліс середину.
Богдан! Де є Богдан?
Вугол, вугол, далі! Молодець. Скоро розвели, видиш, Саша. Саша, скоро розвів, вони не вернулися. Матвій поліз, забив гол, все. Саня, сюди, сюди. Саня, стань сюди. Іди, Кирил, іди. Пускай м'яч. Кирил!
Свисти, свисти!
Суддя, так свистіть, суддя. Суддя!
Гей!
Суддя! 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 Товариш суддя! Суддя!
Максиме!
Суддя! Так покажіть, був гол чи не був гол?
Максиме!
Грай, забирай, Матвій!
Що казав?
Казав добре, то і все.
Саша, забирай, Саша, на м'яч дивися! На м'яч, Саша!
Щіпа не знимаш? Не знимаш?
Пішов, Матвій, йди!
Бо добре, понеси собі. Що? Понеси ти. Та там поклади десь сіпати.
Матвій, так удар по воротах, Матвій! Матвій, ти вийшов за, за удар по воротах!
Він повний, хоч та їв, я з нього не їв почти.
Макс, де ти є, Макс?
Лиш місці не стуйте, Саша. По місці стали троє. Край та сторона.
Забирай, Тьом. Пас, Тьомка, пас! Пас, Тьома! Молодець, Саша.
Право, Нікітос, молодчинка, назад!
Спіши, не спіши. Побіжали. Не, не дай.